Наталія Молдован навчалась у консерваторії на фортепіанному факультеті. Там вперше познайомилась з органом. Відтоді вже більше 30 років заслужена артистка України грає саме на ньому.
Він має колосальні можливості для відтворення абсолютно всього, і земного, і небесного.
Своєю творчістю жінка ділитиметься із відвідувачами ORG Music Fest. Протягом 3 днів у стінах Хмельницької обласної філармонії троє солістів виконуватимуть речиталі на органі.
На фестиваль запрошені, я вже беру на себе відповідальність, найкращі органісти України. Це Валерія Балаховська з Києва, Наталія Молдован з Хмельницького і Георгій Курков, які виконують свої речиталі. І також вони в заключному концерті візьмуть участь як солісти у супроводі камерного оркестру, де виконують такі досить цікаві твори Пуленка, Генделя, Райнбергера для органу та камерного оркестру.
Виконуватимуть твори на духовому органі, який у філармонії спорудили у 1991 році. Для цього знадобилось рік на виготовлення та декілька місяців для встановлення. Востаннє його налаштовували 4 роки тому.
Орган постійно розлаштовується, тому що він залежить від перепадів вологості, від перепадів температури. І навіть якщо температура змінилась на градус, його вже потрібно налаштовувати. Тут в органі ще була проблема, ми замінювали плати, ремонтували, тому що вийшло з ладу 8 плат і 8 регістрів не працювали.
Загалом в Україні є близько сотні органів. Кожен інструмент особливий. До прикладу, у нашому місті він має 3 поверхи і близько 3000 клавіш.
Це механічна трактура, і кожна ця абстракта зв'язана безпосередньо з клавішою і з клапаном, який відкриває доступ повітря в трубу.
Востаннє подібний фестиваль у Хмельницькому організовували 12 років тому. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.